Сьогодні ми з вами розглянемо поняття про травму, види і класифікацію травм. З'ясуємо, що таке травма. Травма від грецького траума означає рана або ушкодження. Це пошкодження тканин організму з порушенням їхньої цілісності та функцій. Викликана зовнішніми певними чинниками. Супроводжується місцевою або загальною реакцією організму. Це також може бути нервове потрясіння, психічна або душевна травма. Що являє собою травматизм? Травматизм – це сукупність травм або їх поєднання, які виникли в певній групі населення за обмежений відрізок часу і пов'язаний із різними видами діяльності. Залежно від умов і місця, де сталося ушкодження, розрізняють травматизми промисловий, сільськогосподарський, транспортний, спортивний, побутовий, військовий та дитячий травматизм. Такий розподіл видів травматизму дає змогу визначити групу людей, виявити причину та умови виникнення травматизму, спланувати і провести профілактичні заходи. В усьому світі травму вважають пріоритетною проблемою охорони здоров'я. Смертність від травми посідає третє місце серед інших причин смертності. Це не тільки медична, але й соціальна проблема, оскільки гинуть, як правило, люди працездатного віку. Протягом життя кожна людина зазнає різних травм, причинами яких можуть стати необережність чи неуважність, нехтування правилами безпеки та нещасні випадки, небезпечні ситуації та події. Саме тому, щоб уміти попереджувати негативні, а іноді й загрозливі наслідки травмування постраждалого, необхідно визначати види травм, їх класифікацію та способи лікування. Розрізняють кілька чинників зовнішнього середовища, під впливом яких відбуваються раптові порушення здоров'я людини, тобто поранення. Існують травмуючі чинники, які можуть викликати різноманітні види травм. Так, першим травмуючим чинником є механічні чинники, які обумовлені дією тупого або гострого предмету, а також ті травми, які отримані при падінні. Динамічні, обумовлені надмірним тиском під час дії ударної хвилі або вибуху. Фізичні, обумовлені дією тепла або холоду, які ми називаємо термічними, ультрафіолетового та радіаційного опромінення, які ми називаємо променеві, та дією електричного струму.
Травмуючим чинником є хімічний чинник, який обумовлює дію небезпечних хімічних речовин. І в курсі хімії ми вже з вами зустрічалися з такими речовинами, як кислоти та луги, завдяки яким можна отримати хімічні опіки. Біологічний травмуючий чинник обумовлені дією бактерій, вірусів і різноманітних токсинів. Психічні обумовлені психічним тиском на нервову систему. Це можуть бути погрози, які викликають почуття страху. Всі механічні травми від кількості пошкоджень поділяють на монотравми та політравми. Монотравми – це ізольоване пошкодження в межах одного анатомофункціонального сегмента – кістки або суглоба, або травма одного органа в будь-якій області тіла. Політравми – це збірне поняття, що визначає численні травматичні пошкодження органів або тканин в одного постраждалого. Воно включає такі види пошкоджень, як множинні, поєднані та комбіновані травми. А тепер поставте відео на паузу, скористайтесь підручником або іншими джерелами інформації та з'ясуйте, що являють собою множинні, поєднані та комбіновані травми, та приведіть приклади таких травмувань. В залежності від цілісності зовнішніх покровів травми поділяються на закриті та відкриті. Закритими травмами є стискання, розтягнення, забої, струси, вивихи, закриті переломи, розриви зв'язок. У деяких випадках тупі травми ставлять серйозну небезпеку для організму постраждалого та можуть призвести до значних негативних наслідків. Для того, щоб визначити, де розташовується травма, потрібно знати її ознаки. В області пошкодженої ділянки тіла утворюється набряклість, що супроводжується больовими відчуттями. На шкірі утворюється гематома, спочатку червоного кольору, що за кілька днів змінює своє забарвлення на синьо-багряне. В області травмованої ділянки можуть бути подряпини епідермісу. Якщо ж цілісність зовнішніх покровів пошкоджена, то така травма називається відкритою або ж проникаючою травмою. І вона супроводжується порушенням шкірних покровів тіла, слизових оболонок, м'язів та внутрішніх органів. До відкритих травм належать травми різного характеру. Відкриті переломи, термічні та хімічні опіки, обмороження. Небезпека таких ушкоджень полягає у високому ризику мікробного зараження організму постраждалого та імовірному ускладненні у вигляді нагноювання. За характером пошкодження тканин травми також мають свою певну класифікацію. В залежності від того, в який спосіб була нанесена травма, вони поділяються на колоті травми, Різані, рубані, укушені, забиті або рвані рани, вогнепальні, а також отруєні. А тепер поставте відео на паузу, скористайтеся підручником або іншими джерелами інтернет і зробіть таблицю порівняльної характеристики травм, тупої травми та проникної травми за механізмом її утворення, ознаки таких травм, тяжкість травми та ймовірності ускладнення.